А ми от хвалимо Сузуки, інжекторні, їдуть, ресурсні, все класно. Одна халепа іноді це насос форсунка, але довго служить. А оказується, шлак повний. Не їздить на дизельному топливі. Да. Це часта проблема, халепа, яка в хазяйствах трапляється, хлопчаки залили. Ну, родичі вже привезли, кажуть, я так зрозумів по тім, що я злив, що бензини там або було трішки, або вже після того доливали. Кажуть, мабуть, вони щось туди не те заляли. Ну, це от я вже пробував, тому що реально пахне солярою. Вилиємо. Да, і воно зараз, воно з бензином, і воно зараз бігом згасає. Якщо б це був бензин чистий від такої кількості, зараз був би тут хлопочок такий. Все загасло, і чути <coughs> солярою реально. Ну, трошки тут халепа не через те, що це все розбереться, промиється без проблем. Але то, що тут насос форсунка. Ну, але я маю собі надію, що вона просто дасться на ультразвук, тому що коли виходить з ладу сам розпилитель, хто з майстрів знає, бачить це відео, то ультразвук йому майже не допомагає, тільки на реставрацію, тому що коли сам розпилитель уже не тримає, то це вже біда. Ну, якщо він забився і цей, то прийдеться якось виходити з положення, щоб не тратити гроші на саму деталь, бо вона не дешева. Будемо уважні, що заливаємо. <laughs> Ну і вдома, де каністрі тримаємо, тому що в кожного є майже в подвір'ю діти чи підростки, чи менші, які катаються, і не тільки техніка, скутер, а тільки от і квадро. Це, до речі, з одного подвір'я, але сюди каністря не добралась, тому що це заглохло недалеко від'їхавши від будинку. Ну, таке, будемо уважні, цінуємо техніку.